Зараз будемо дивитися, як ми його візьмемо. Це означає, що покупець вже нарешті дозрів, <laughs> пускає в хід всі свої ресурси. Ось все, так взявся. Все. Отже, всім привіт, мої любі! Ви на каналі Криптосвіт. Сьогодні я хочу обговорити з вами тему, яку обіцяла минулого відео. Це як я шу-, як я шукаю точки входу. Це буде коротеньке відео. Зараз ми подивимося, чи взагалі є точки входу. Я не готувалась наперед, просто зараз так спонтанно відкрию і будемо дивитися, чи можна кудись зайти, чи ні. А ви, якщо ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте цьому відео лайк, дзвіночок собі нагадування на майбутнє відео і дивимося відео. Отже, починаємо, як завжди, заглядати на наш біткоін. Дивіться, що у нас тут відбулося. У нас відбулися новини, вийшли новини от зараз п'ятнадцять тридцять, бачите, ця стріла п'ятнадцять тридцять. Це про безробіття в США. Рівень безробіття прогнозований був там певний, а вийшов кращий показник, ніж навіть прогнозували. І плюс ще вийшли новини про зайнятість людей в сільськогосподарському секторі. Так само дуже гарний показник там економічний, американський. І відповідно люди отак відреагували. Долар так, таку дав стрілу, бо тому що ми торгуємо по відношенню до, в принципі, долара ю ес ді ти, ю ес ді сі, розуміємо, так? Ну, але це тимчасово. І як я це називаю, це вибивання стопів, якщо хтось тут брав собі вже лонги, закупляв. Бо дивіться, фактично, якщо дивитися отак картину, то ми рухалися вверх, правильно? Ну, в принципі, собі гарно рухалися вверх, трошечки з невеличкими відскоками, але рух ішов догори. Тому можна було подумати далі, що ми можемо тут вже набирати собі лонги. І люди, в принципі, так і робили. Але ця новина різко всіх опустила на землю. І дивіться, що в нас відбулося по цьому. У нас відбувся перех, перех, той, перелой. Бачите, отут е, ті два лоя і отут перелой. Тому то, що ми зараз йдемо вверх, це не означає, що ми можемо піти так відразу і догори. А ну дивимося, що інші валюти нам кажуть. Ефір, дивіться, як гарно виріс на три відсотки. Так само вибив всіх і пішов догори. Але це так само може бути якраз ті люди, які подумали, що тут може бути шорт, почали шорти закупляти, а ефірчик гоп-гоп-гоп і всіх вибиває. Але об'єми повищилися. Дивіться, які об'єми гарні. Це і не відбулося перелоя на ефірі. Ефір не дійшов до цих лоїв. Тому ефір дуже стрімко йде догори. Тут невідомо, важко сказати, можливо, це вже все. Злам структури оцієї шортової, що люди собі тут набрали. І все ж таки ми йдемо догори. Продовження зростаючого тренду. бі ен бі так само всіх вибив. Ну, важко щось сказати. Тут цей рівень, до якого буде йти, і будуть, це рівень спротиву, якщо дійде. А що Матік каже? Взагалі капітальово людей побрило тут. Перелой відбувся. Якщо б я в Матік заходила, то треба дивитися, звичайно, на глобальнішу картину, що в нас тут відбувалося, навіть ще глобальнішу, чотиригодинну. Ми тут росли, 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 тут почали падати. Тут не, ніби трошечки відхилилися, падаємо. І що ми тут бачимо? Так само в нас відбувся, от нижче цього лоя ми зайшли. Так, оцей лой в нас, а, значить, нуль дев'яносто чотири нуль вісім, а цей лой нуль дев'яносто три дев'яносто дев'ять, тобто нижче опустилися, ніж оцей. А це признак такий, що не дуже хороший признак. Але якщо дивитися оцю похилу, то ми, бачите, її фактично три доторкання зробили. І зараз ми до неї будемо йти. А тут у нас утворився імбаланс, який ми будемо хотіти забрати. Ну, я не знаю навіть. Досить в нас такі повищені об'єми утворюються. А ну, дивимося на п'ятнадцятихвилинний. Об'єми так повишаються, дивіться. А це хороший знак. Об'єми – це знак хороший. Ми можемо зараз знову почати новий, новий зростаючий виток. Тобто є покупець. Давайте подивимося після нашого падіння, де найбільші проторговки були. Оце наше падіння. От зараз ми глянемо, де найбільше люди торгували і куди ми будемо. Отже, найбільші проторговки у нас от в цій зоні, бачите? І тут найбільше в нас було в шорт закуплено. От оце все, якщо дивитися, то два мільярда сорок два в шорт, а два двадцять чотири в лонг тут купляло. Тут так само більше в шорт на другій свічці. І тут більше в шорт закупляли. Тобто тут люди гарно шортили. А що нам каже оця свічка? Так само люди в шорт більше закупляли. один сорок чотири, один двадцять один мільярд. Тобто люди шортово настроєні, оці всі. Більше шортово настроєні. Та і тут видно по дельті, що в принципі шортова вона. Тому не знаю. Нам би ще в принципі сходити за оцим імбалансом, відштовхнутися від цієї проторговки, і можна би було дивитися догори. Тому є всі шанси зараз нам почати рости. Навіть оцей індикатор нам пересікається, показує на рух вверх. Починаються бути об'єми. Тобто я би зараз, в принципі, матік розглядала на купівлю. По всіх признаках так мені виглядає. А ну дивимося, за що можна зачепитися. Об'єми показують, та... Ну, цю ми пробили вже фактично похилу, я її забираю. А слідуюча в нас оця похила. Якщо б ми до неї дійшли, до цієї похилої, то я би його от сюди як мінімум би розглядала до долар нуль п'ять.
Це в такій довготривалій перспективі. Нам ще треба до цієї похилої дійти. А ну дивимося, чи в нас ще одна похила не нам. О, дивіться, бачите, в нас намалювалася зараз ще одна фактично похила, яку ми легенько закололи. Дивимося, як буде себе вести валюта далі. Тут можна, в принципі, розглядати би було зараз її купити, але як вона від тої похилої, чи підемо вверх, чи вниз. Ще не купляти не, не можна, треба дивитися, як воно себе буде з тою похилою вести. Лімітку можна ставити отут. нуль дев'ять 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 дев'ять. Отут можна ставити лімітний ордер. Давайте я поставлю, натисну на паузу, а далі включуся, як воно у нас відпрацювало. Отже, друзі, що відбулося? Я відкрила тейк десь на двадцять вісім доларів. <laughs> Мала, я поставила лімітний ордер нуль Д, так як я обіцяла, нуль дев'ять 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 дев'ять. Але він мені чомусь відразу взявся, таке буває так само, тут треба спильнувати, але ти нічого не зробиш, ніби відкрив по ліміту, а воно тобі відразу взялось. Ну, то таке. Я сижу, чекаю, від... поставила тейк, я, в мене тут рівень був відмічений вже давніше. Я так на матіку люблю посидіти. Дивлюся, чому я відмічала, от дивіться, тому що тут такі гарні були е, ну, затримки, тут його затримували, це рівень спротиву фактично наш. І якщо далі протягнути його, то тут так само, бачите, рівень фактично спротиву, не дає, не давали сюди далі йти. Тому рівень такий сильний, сюди би мало дійти. То просто я ставлю чисто символічно, щоб взяти тейки, щоб довго не сидіти, щоб вам продемонструвати, що тейки беруться. Але дивіться, чому? Тому, ну, основна причина, щоб ви розуміли, це тому, що є покупець. Об'єми показують, що покупець є. І він буде давити, і він буде протискати, він просто так ті об'єми не створює. Чому об'єми появляються? Тому що покупець бореться з продавцем. І от на фоні цієї боротьби підвищуються об'єми, і люди, ну, роблять свої справи. Куди тейк брати, можна би було його, в принципі, якщо так, ну, на довготривалий час дивитись, розглядати, то по моїй системі я би його сюди брала, тому що я завжди люблю брати до другого доторкання. От до похилої було друге доторкання в цій зоні нуль п'ятдесят вісім, ну, можна сказати нуль шість, один нуль шість. Значить, сюди я би тейк розглядала. Далі, ясно, що треба дивитися. Я взагалі розмріяла, щоб він оцей імбаланс забрав. Але то таке, може і не забрати, може і не дійти сюди. Але якщо оця похила пробивається, і так пробивається конкретно, то значить тейк можна сюди розглядати. Ну, що ми бачимо? Давайте подивимося, вже візьме нам той тейк чи ні. двадцять вісім доларів я поклала, розраховую взяти п'ять п'ятдесят шість. Ну, непогано би було. Дивимося. Це е, на рахунок того, що хтось може подумати, що йому не вистачає коштів. Тому я казала, сто доларів залийте і побачите. Не треба всі, ну, всією сумою торгувати. Торгуйте такими сумами, які вам не шкода буде втратити в разі чогось. Ну от, наші рухи. Ну, дивимося, тут хай був один нуль нуль дев'ятнадцять, оцей хай наш не дістає. Хочуть все ж таки покупці його не впустити. Верніше, продавці.
Знаєте що? От щоб довго не сидіти, а чисто продемонструвати, я просто от ставлю тут стоп-лосс. два долара візьму, якщо, якщо стоп мій виб'є, але це просто так демонстративно. Отже так, стоп мій вибило. Воно зараз просто піде вниз, це просто третій імпульс, тому не стала я чекати. Хоча якщо б я сиділа і не показувала, сиділа би в угоді, то я би все ж таки дочекалася і дочекалась би набагато вище тейк. Але я просто бачу, що це третій імпульс, і по Еліоту це вже в нас, а ну дивіться. Тому, можливо, вверх його вже тягнути і не будуть, а трошечки піде корекція. А це довго сидіти. Я знімаю відео не для того, просто хочу показати, як, як заходити в угоду, як брати тейки, коли появляються об'єми. Обов'язково дивитись на інші валюти, появляються об'єми, все, значить, от ефір особливо показує, бачите, що будемо ми рости. Ефір рухається от до цього рівня, який я йому ще швидше прогнозувала, до цього імбалансу. Отже, друзі, дивіться, що я зробила. Я перезайшла. І так відбулося, як я сказала. Та, тут мене вибило по стопу, ще трошечки ми піднялися і почали робити А Б Ц по Еліоту. Зробили ми цю штуку. Чому зайшла я ще раз тут? Дивіться, причина. Ми могли, в принципі, спускатися ще до цього вівап. Могли, бо він тягне, як би там не було, тягне до себе. Але коли ми оцей крюк зробили, дивіться, оцей лой нуль дев'ять дев'ять два вісім отут. І отут самий нижній лой, дивіться, нуль дев'ять дев'ять два вісім. Тобто це для мене подвійне дно на одному і тому самому рівні, тютя в тютю. Це для мене був сигнал на покупку. Тому що коли відбувається подвійне дно, по теханалізу, в принципі, ми будемо йти вверх. Ну, або подвійна вершина вниз, або подвійне дно вверх. Для мене це був сигнал на покупку, тому я тут відразу не розгубилася, взяла і все, і я тут сижу в угоді, чекаю. Зараз я вам продемонструю в кінці, що ж я дочекалася. Отже, дивіться, друзі, що відбувається. Я все ж таки тут довго сиділа, чекала. І я от досиділа до цього моменту, коли тут могла воно, в принципі, і вниз піти. Ви бачите, як воно гарно підходило. Але ні, вирвались ми наверх, бо все ж таки, я казала, покупець є, і він чекає свого зоряного часу. Отже, отут наш тейк, я зайшла тут, нагадую, і зараз будемо дивитися, як ми його візьмемо. Бачите, які об'єми відразу пішли підвищені. Це означає, що покупець вже нарешті дозрів, <laughs> настоявся і впускає в хід всі свої ресурси. Дивимося. О, дивіться, все. Ну що, дійшли ми, не дійшли. О, все, тейк взявся. Все. Ну, друзі, якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться. Я надіюсь, була вам корисна ця інформація. Поставте лайк цьому відео, дзвіночок. Якщо ви не підписані, ще не зареєстровані на біржі Bybit, Binance, будь ласка, під цим відео я залишу посилання реферальне, будь ласка, зареєструйтеся і торгуйте на здоров'я. Я буду частіше випускати такі відео, щоб ви розуміли, як торгувати, як заходити, як це. Слідуюче відео хочу показати, як дивитись на стакан, дивитися на спред, як орієнтуватися по тому, які настрої є в покупця, продавця, чи варто сидіти в угоді, чи вже треба виходити.
Все це, е, такі навчальні матеріали я буду заливати обов'язково на свій канал. Отже, підписуємося і до нових зустрічей. Па-па!